Одного вечора я захотів ще раз зіграти майнкрафт бедрок, щоб черговий раз зрозуміти, наскільки ж це погана версія гри. Але давайте все по порядку. І так, я ненавиджу бедрок. І ця думка не була сформована звичайним хейтом гри, тому що це типу модно. Я провів тут чимало часу, і мені є що вам сказати. В першу чергу хочу трошки побомбити на те, що стабільно декілька разів на місяць у мене злітає скін без будь-яких на то причин, але гаразд, це невелика проблема, ставлю його назад і йдемо далі. І почати я хочу з порізаних налаштувань гри, тому що це прям болюча тема порівняно з Java. Особливо мене тригернула вертикальна синхронізація, яку неможливо відключити, і ваш FPS буде обмежитись герцовкою вашого монітору, що, звісно, для гри не дуже приємно, особливо якщо ваш максимум це 60 FPS. Зато є такі налаштування, як моделька гравця в кутку екрану, чи ще усілякі мікрофішки. Зручно, звісно, але на фоні відсутності інших більш важливих налаштувань це виглядає так собі. Також врахуємо, що на бедроку немає Optifine чи Sodium, в яких можна було щось ще змінити під себе. Хоча зараз ми розглядаємо ванільну версію гри, тому до модів ми повернемось пізніше. Також хочу сказати декілька слів про дебаг меню. На Java, нажавши F3, ви можете знати, хто був вашим біологічним батьком, а на бедроку координати і кількість прожитих днів маловато. Таке відчуття, наче самі розробники нас у грі обмежують усім, чим тільки можна. Але гаразд, давайте про щось інше, як щодо маркетплейсу. Найжахливіша частина і без того проблемного бедроку. На словах, звісно, все звучить красиво. Платформа, на якій творці можуть публікувати свій контент і з цього ж заробляти якусь копійку. Звичайні смертні, в свою чергу, можуть купувати цей контент і насолоджуватись грою. Ви в це вірите? Маркетплейс просто переповнений усіляким непотрібним шлаком. Єдине, що можу виділити з класного, це текстур пак Action and Stuff. А далі абсолютно непотрібні паки скінів, крінжові мапи і скам набори. Так за це все ще й потрібно платити немалі гроші. Також не забуваємо, що на Java ви можете отримати в сотню раз більше контенту абсолютно безкоштовно, просто відкривши інтернет. І ладно, якби цей маркетплейс просто собі існував, але Microsoft намагається його всунути нам абсолютно повсюди, в лаунчері, при запуску гри та навіть при створенні світу вам вилізе вікно з рекламою Marketplace Pass. Добре, що хоч інколи роздають безкоштовні набори, як от RTX мапи, на яких можна потестити нове освітлення. До речі, щодо цього. Давайте поговоримо про шейдери та моди, а точніше, по суті, про їх відсутність. Шейдери, звісно, є у бедроку, але вони, м'яко кажучи, не дуже. В основному все, що вони додають, це покращене освітлення та відблиски від блоків. Ну і ще є технологія трасування променів, яка присутня на деяких картах. Також в останньому оновленні розробники додали щось типу офіційних шейдерів. Зараз при записі відео я їх використовую, і все, що можу сказати про них, це те, що класно зробили тінь, вона пікселізована і добре підходить під стиль гри, а у всьому остальному вони такі собі. Замість звичних модів тут адони. У чому ж їх різниця? Моди можуть додавати нові елементи гри і більше впливати на саму гру. Адони ж в свою чергу здебільшого можуть змінювати вже існуючі елементи. Якщо коротко, адони гірше, але це хоча б якась альтернатива, коли хочеться додати у гру щось нове. Також додам декілька слів про сервери, а саме про ті, що вважаються офіційними, тому що, м'яко кажучи, вони теж виглядають, ну, як мінімум дивно. Всюди вам намагаються підсунути донат з маркетплейсу, текстури досить часто ріжуть очі, усі режими та мінігри це копірка з Java серверів, а ще через кросплей міні-ігри стають ну дуже нудними. Звісно, деякі сервери, як HiveMC та CubeCraft, це пофіксили, і на них, якщо ви граєте з комп'ютера, то проти вас будуть теж тільки ті, хто грає з компа. А от решта серверів, ну, просто подивіться, як це виглядає.
Думаю, тут коментарі будуть зайві, йдемо далі. Можливо, я вже чіпляюсь до дрібниць, але особисто мені зовсім не подобається інтерфейс гри. Він абсолютно незручний та забаганий, текст виглядає погано, особливо в українській локалізації. Те саме стосується інвентарю, всього 4 вкладки, які розділяють блоки, і інколи потрібну річ банально важко знайти. І наостанок геймплей. І так, я розумію, що у Бедрока є декілька класних фішок, які відсутні на Java, але про це поговоримо в перевагах Бедрока. І так, вони теж є, хоч їх і небагато. Сама по собі гра відчувається повільною. Гарним прикладом будуть речі, які можна кидати, наприклад, зілля. На них дуже добре видно якусь затримку перед кидком. Та і сама фізика їх польоту дещо дивна, але це не критично, а от відсутність лівої руки — це вже неприємно. І так, зрозуміло, чому її немає, тому що бедрок, як ми пам'ятаємо, кросплатформений, і ліву руку майже неможливо реалізувати на телефонах, але це не відміняє того факту, що такий важливий елемент гри просто відсутній. По цій же причині на бедроку PvP просте заклікування. Банально тому, що нове PvP на телефоні буде дуже незручне. Ще я хочу згадати ситуацію з мішечками, які мали додати ще 1.17, але відмінили через те, що їх було важко реалізувати на мобільних пристроях. Ну, я думаю, ви зрозуміли, як це працює. Добре, що хоч часом більшість механік Java переносять на бедрок. А тепер давайте скажу декілька слів про все хороше, що я зміг тут знайти. Почну з тих самих геймплейних фішок, про які я казав. Наприклад, броню ви можете фарбувати прямо з казана, а не через верстак. Також ви можете виливати зілля в казан і чарувати стріли. Ще стійка для броні має руки і може змінювати пози, ну і всілякі інші дрібниці. Точно великим плюсом є офіційна підтримка геймпада, який прямо в грі можна зручно налаштувати. Оптимізація. Так, тут вона справді краща, особливо це добре видно на прогрузці чанків. Ну і ще з недавніх пір з'явився офіційний редактор, який доступний усім бажаючим. Включити його можна прямо з лаунчера. Зручна штука для створення карт із дуже простим інтерфейсом, який буде інтуїтивно зрозумілий кожному. І на цьому, напевно, все. Чи є взагалі майбутнє у Бедрока? Можливо, точно сказати не можу, але поки що маємо, те маємо. Перед тим як відео закінчиться, хочу сказати декілька слів. І так, скоріш за все, тепер відео будуть виходити з певним графіком. Ну, це ще не точно, але постараюсь. Можливо, далі будуть ще стріми, але це теж трохи пізніше. До речі, в цьому відео я використовував новий мікрофон, можете оцінити в коментах. І ще на рахунок DS серверу і ТГ каналу. Можливо, пізніше їх зроблю, коли буде трошки більша аудиторія. Ну а зараз дякую за перегляд і бажаю приємної гри, не в бедрок версію.